Доброго раночку, привітики, друзі! Розпочинаємо новий день. У нас, слухайте, щойно був дощ. Я думаю, що це вже розпочався сезон дощів, мабуть, він в цьому році трішки раніше. Тому що в нас кожен вечір йде дощ, вчора ввечері був дощ, вдень може дощик, вранці може дощик. Але добре, що немає такого, знаєте, що стіною цілісінький день, так бувають якісь дні інколи, але поки що цього <laughs> не було. Тож я думаю, що це вже сезон дощів настав. Так як він йде ось так періодично і півгодинки, і все, він закінчився. Ми прийшли в кав'ярню якраз 10 годин ранку. Нас це влаштовує. Якщо так буде весь сезон дощів, то буде непогано. Головне, щоб він не йшов цілими днями, знаєте, беззупинно, що не можна ні на вулицю вийти, ні в магазин сходити, взагалі нікуди прогулятися, навіть на каву вибігти на деякий час. Так, що, ми прийшли самі перші, чекаємо наших друзів. Скоро всі мають доєднатися, тож поп'ємо каву. Поп'ємо каву, як завжди, вранці. Всі зберемося і будемо потім кожен по своїх справах порозбігається, хто куди, хто працювати, хто відпочивати, хто дітьми займатися. У кожного свої плани на день, а ось ранок у всіх починається однаково з кав'ярні. Я сьогодні так погано спала, взагалі жахливо. Щось трішки прихворіла Аліса, знову почала кашляти. Вчора купили знову сироп Проспан, ми п'ємо від кашлю. І навіть температура в неї вночі була, і вранці була температура, і жарознижувальний сироп давала. Тож вона всю ніч крутилася, так трішки похникувала і погано спала, ну і я відповідно з нею. Мабуть, це по моєму обличчю видно, що не дуже добре ми виспалися. І спадки хочеться, ще й така погода дощова, похмура, то хочеться сидіти вдома, голову покласти на подушечку і навіть нікуди не виходити. Мені потрібно сьогодні сходити в банкомат. Я не знаю, коли це зробити краще, чи одразу після кав'ярні, чи ввечері, але ось є в планах сходити, зняти готівку. Тож поки що п'ємо каву, насолоджуємося, розпочинаємо цей день і всім бажаю міцного, міцного здоров'я.
Повертаємося додому. Сьогодні ми з кавою раніше, ніж зазвичай. Планували в банкомат, але щось Аліса не захотіла. Ми самокат не взяли, коли йшли в кав'ярню, а ніжками вона не захотіла йти, тож підемо увечері, сходимо. Зараз додому готувати обід. Давно я вже не виходила на дах нашого будинку. Я маю на увазі записувати щось відео. Слухайте, так класно, що ми з Алісою не пішли в банкомат одразу після кав'ярні, тому що ми прийшли додому, почали обідати і розпочався такий сильний дощ. Він і зараз накрапає, Аліса вже там спить. Ох, давно я не виходила, я тут не бачу, яке будівництво. Подивіться, он три великих готеля біля нас, 1, 2, 3 будують з цієї сторони. Будинок, що поруч біля нас, він вже давно побудований, там ведуться якісь внутрішні роботи. Аліса почала засинати на денний сон, там почали, як завжди, щось грюкати, стукати. Ну, гучно було. Але добре, що у нас Аліса така дитина, що <laughs> звикла спати при будь-якому шумі, тож воно їй не заважає. Вона собі спить, вони там і перфоратори вмикають, і там щось стіни забивають взагалі. Аліса спить. Ну, вона трішки прихворіла, то сьогодні навіть трішки раніше попросилася спати. А чому ми не пішли в банкомат? Бо Аліса сказала, що не хоче йти. По-перше, ми забули самокат. Чуєте, гримить воно. Ну, дощик накрапає маленький, там над морем все чорне. Сказала, не хочу йти, ніжки болять, бери мене на руки. Я зрозуміла, що це взагалі не варіант, мені доведеться її нести на руках або викликати таксі, їхати на таксі в банкомат, з банкомата. Подумала, що зроблю це увечері, але якщо зараз увечері, ну, скоріш за все, воно так і буде затягнуте аж до самісінького вечора. Вон як там хмарки пливуть по небу. Не знаю, чи вам видно буде, чи ні. От, і що? Аліса спить, в банкомат не потрапили, дощ іде, будівництво <laughs> продовжується, от такі у нас справи. В небі гримить. І що я хотіла сказати, що, мабуть, це таки розпочався сезон дощів. Я щойно сіла, переглядала свої відео на YouTube. До речі, не пам'ятаю точно дату, але мені здається, це була середина жовтня, от як зараз, коли я почала публікувати щоденні влоги. До цього в мене були влоги, але не щодня, а от з жовтня, середини жовтня минулого року я публікую щоденні влоги. Ось в мене останні декілька місяців були таку, я собі зробила невеличку перерву, що не щодня випускала відео і, ну, дала собі можливість, так сказати, перезавантажитися. Зараз ніби знову стала на рельси <laughs> і готова працювати для вас, щось знімати, розповідати про наше життя у В'єтнамі.
Так, рік знімати відео, звісно, щоденні це трішки виснажливо і я відчула, що мені потрібно таке перезавантаження, тож зробила це. І що, я передивлялася відео, дивилася, коли в нас в минулому році розпочався сезон дощів, то це було трішечки пізніше, ніж середина жовтня, мені здається, це була друга половина листопада. От так було в минулому році, в цьому трішки по-іншому. А ще зрозуміла, що таким величезним плюсом знімати щодня відео є те, що зараз, переглядаючи, я подивилася, боже, якою маленькою була Аліса. Вона так виросла за цей останній рік. І, я не знаю, це, мабуть, ось така пам'ять на все життя, ось ці відео, щоденні влоги. Просто переглядай, як росла дитина, як проходило наше життя. І з однієї сторони це тяжко щодня знімати, монтувати, публікувати, а з іншої сторони це пам'ять на все життя. Так, я буду тікати з балкону, тому що дощ розпочинається все сильніше, і не знаю, чим закінчиться <laughs> і чим взагалі буде продовжуватися сьогоднішній влог, але мені здається, що це сезон дощів, і потрібно просто це прийняти, що в цьому році він буде раніше. Так, ну що ж, у нас дощ ніби припинився, але у нас вже 9 годин вечора. Оце цілісінький день лив дощ. І навіть не було вам чого такого цікавого зняти сьогодні, тому що сиділи вдома, з Алісою розважалися, і ліпили, і конструктор складали, і фарби фарбували, і вечеряли, знаходили собі якісь заняття, чим розважатися. Особливо не було чого такого знімати. В такі дні дощові, то завжди тяжко знаходити якийсь контент або якісь, можливо, я просто не підготувалася, якісь цікаві теми для розмов, тож буду продовжувати цей влог ще і завтра. Сподіваюся, що <laughs> дощу завтра не буде і день буде більш насиченим, ніж сьогодні. Тож зустрінемося з вами завтра і продовжимо наш влог. Добрий раночок! Розпочинаємо цей день. Сьогодні вранці дощу немає, але велика вірогідність, що зараз він розпочнеться, тому що щось таке дрібнесеньке пролітає. Тож я думаю, і небо затягнуте, то я думаю, що сьогодні таки також буде дощ. Дуже прикро, що ми з Алісою зараз ось йдемо в кав'ярню і не взяли з собою парасольку. Я просто забула це зробити, але будемо якось викручуватися з цієї ситуації, я думаю.
Я думаю, що все буде добре, якщо навіть і буде дощ, то ми неподалік від дому. Тож таки, потрібно визнати, що сезон дощів розпочався, можливо, тільки розпочинається. От. Пізніше буде ще зниження температури, зараз в ході дощів, але тепло, жарко, я навіть сказала би. А там пізніше буде трішки ставати прохолодніше, температура буде вже понижуватися, знижуватися, знижатися. Господи, не підберу правильного слова. Дуже часто мене запитують, коли починається у В'єтнамі сезон дощів. Тут, знаєте, вгадати дуже складно, тому що рік від року відрізняється. В минулому році, друга половина листопада, вже почалися такі активні дощі. Все літо було взагалі сухим, дощів майже не було, там декілька разів цього ж року протягом літа йшли дощі. І ось, бачите, сезон дощів розпочався раніше. Ну, я собі думаю, що це вже сезон дощів розпочався. А це те, що стосується нашого міста Дананг, в якому ми проживаємо, це центр В'єтнаму. В інших містах В'єтнаму може бути по-іншому, може бути. Тож не варто, знаєте, так кардинально відштовхуватися від тих слів, що я говорю там зараз дощі. Наступного року може бути по-іншому. Це природа, і ми тут не можемо вгадати, як буде наступного року або через декілька років. Тож просто потрібно розуміти, що середина осені або там друга половина осені вже починаються дощі. Десь в цей період починаються дощі і в Таїланді, на острові Ко Панган, там, де ми жили, наприклад, якісь інші міста, інші острови, там може бути по-іншому, там можуть дощі починатися пізніше, або взагалі їх можна навіть і не відчути цього так сезону дощів. Отож, це природа, і потрібно розуміти, що це все лише умовно. Ну що ж, дощ таки розпочався. Він щойно такий дуже сильний ливанув. Всі друзі Встигли. Хтось встиг гарненько, а хтось трішки потрапив під дощ, але в нас є декілька годин і хочеться вірити, що за цей час дощ закінчиться, тому що не хочеться додому повертатися під дощем. Отже, п'ємо каву, а потім додому. Ще потрібно було би зайти в магазин, якоїсь їжі купити, щоб щось приготувати на обід. Якщо ні, то будемо придумувати, якось виходити із ситуації, з того, що є. Отже, п'ємо каву, спілкуємося, а потім додому готувати обід. Так, а ми у Вінмарті. Сьогодні у нас не дуже корисна їжа. Подивіться, що я обрала. Взяла ось такий суп. Ну, це навіть не суп, це ось така вермишель швидкого приготування. Тут з якимось шашличком. Спробуємо, що воно таке. Це якась, мабуть, новинка, такого ще не бачила. Аліса ось кукурудзяні палички захотіла, беремо. Палички щось біля 10 тисяч і вермишель також по 10 тисяч, майже по 10 тисяч. Звісно, це дуже некорисна річ, але якщо вдома <laughs> немає чого їсти, то час від часу можна, я так рахую. Отож, йдемо додому, готуємо швидкий сьогодні обід. Ох, і потрібно буде якісь закупи сьогодні робити. У нас зараз біля 5 годин вечора, слухайте, знову насуваються хмари, але мені здається, дощу не буде, тому що от там є темні хмари, але все-таки <laughs> є шматочки блакитного неба. Не хочеться, щоб сьогодні був дощ, тому що хочеться вийти на прогулянку. Я планую сходити, як ви думаєте, куди? На базар. Минулий раз, коли я ходила кілька днів тому, я купила не все, що мені потрібно було. Я мала обмежену кількість готівки і взяла не все, що мені потрібно було. Та й за 2 дні ми вже, скажімо так, під'їли все, що я придбала, тож буде знову похід на базар, дещо куплю, овочі, фрукти, як завжди, можливо, ще м'яско там придбаю. Тож ось такі плани на вечір. Головне, щоб не було дощу. Ми з Алісою йдемо на базар. Тут у нас католицька церква по дорозі, і тут якась служба відбувається. А Аліса попросилася подивитися. Ми заходити не будемо. Ми тільки ось зі сторони подивимося, позаглядаємо трішечки, щоб людям не заважати. Там щось збудували, типу печера така, то якось вдень потрібно буде прийти подивитися, там щось новеньке. А, там весілля. Я бачу, там наречені. Там відбувається весілля. Бачила, Аліса? Цікаво. Не будемо їм заважати, йдемо по своїх справах. Ходімо, Аліса.
Чого вони Пошла таке весілля.
Весілля, одружуються люди. Ось так. Трішки запізно ми з Алісою сьогодні вибралися на базар, але все рівно я впевнена, що щось таке ми купимо сьогодні. Мені м'яско потрібне. В нас не залишилося нічого в холодильнику. А рибку брати не буду, рибку я люблю свіже приготовлену, тож піду до тітоньки, там, де я завжди купую м'яско в неї. Візьму або м'ясо, або фарш. Я ще не вирішила навіть. Квіти. Чималенько сьогодні закупилися і в рюкзаку, і на велику. Купа всього, вдома вам все покажу. Але ще треба мені в Moon Milk зайти. Ще потрібно хліб та молоко. Ще не все ми придбали. Так, покажу вам, що я сьогодні тут купила. Побачила ось таку зелену капустку, купила дві штучки. Одна буде для салатика, можливо, а з іншої, можливо, зроблю голубці, тому що я тут купила фаршик, тож буду щось готувати. Картопля у мене закінчилася, купила. Авокадо ніколи не буває зайвим, також купила. Знову взяла ось таку тверду хурму. Дякую всім за рекомендації, хто мені писав, рекомендували, що хурму або покласти, щоб вона декілька днів полежала, тоді вона стане м'якою, або покласти в морозилку, навіть якщо вона терпка, вона буде смачною і м'якенькою. Тож спробую два варіанти, обидва варіанти ваші рекомендації будемо куштувати. Так, я тут купила сьогодні кавунчик, джекфрут, драгонфрут і купила ще апельсини зелені на сік. Вийшло в мене це все на 347 тисяч донг, ну тут тільки м'яско на 170 тисяч заважило, не м'яско, а фаршик. Ось такі були в нас покупочки. Йдемо ще в магазин зараз за Алісою. Покажу вам трішечки моря, подивіться, яка зараз хвиля висока, це вже прикро <laughs> визнавати, але, мабуть, це вже кінець такого пляжного відпочинку і спокійної водички. Але вже що є, те є. Так, ну що ж, друзі, з прогулянки набережною ми з Алісою ще зайшли в магазин. Хліб та молоко ми купили на сніданок до кави, молоко та хлібчик. От, і все, на цьому я завершую це відео, цей влог за 2 дні. Попереду у нас вихідні, а планів Нуль. <laughs> На ці вихідні ми щось взагалі нічого не вигадали, як будемо проводити ці дні, але я думаю, що щось цікавеньке та й буде. Дома сидіти ми 100% не будемо, тож очікуйте. 2 дні вихідних, 2 буде чудових влога, я сподіваюся на це. Тож всім бажаю гарного дня, завершую це відео і зустрінемося з вами завтра в новому влозі, в новому відео. Бувайте!